Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Сьогодні двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні є супер ціни в А Т Б на деякі товари. Один із них це є макаронні вироби від своєї лінії вагою чотириста грамів. двадцять гривень дев'яносто копійок. Це є кільця. Ось такі макаронні вироби пера. А ще зі суперціною є декілька варіантів спагетті. А ще ось такі спружинки, теж двадцять гривень дев'яносто копійок за упаковку. Ще один товар зі суперціною мінус сорок відсотків. Це є сметана від торгової марки «Просто наше». п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів, тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Як бачите, сметани є вдосталь. Так, подивимось з вами ще, які є акційні пропозиції. Ось такі макаронні вироби, спіральки трьох кольорів. Вага п'ятсот грамів, ціна шістдесят шість дев'яносто. Ля паста спіралі по тридцять шість дев'яносто в упаковці чотириста двадцять грамів. Рігатоні теж з акційною ціною тридцять три гривні шістдесят копійок. Також є багато неакційних пропозицій. Торгова марка «День у день», макаронні вироби один кілограм тридцять дев'ять дев'яносто. Макаронні вироби «Розумний вибір» один кілограм двадцять дев'ять гривень. Кіно є двісті п'ятдесят грамів шістдесят п'ять гривень. Кускус п'ятдесят сім двадцять. Крупа кускус п'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять сімдесят. Басматі пропарений рис п'ятсот грамів сімдесят чотири. Булгур тридцять шість гривень за п'ятсот грамів. Так, це є розумний вибір. Рис пропарений кілограм за сорок дві гривні. Є ще ось такий рис шліфований, ціна сорок дев'ять гривень за кілограм. І рис подрібнений, ціна тридцять чотири гривні за кілограм. Крупа гречана сьогодні коштує сорок гривень за один кілограм.
Крупа пшенична, полтавська, подрібнена, двадцять три гривні за один кілограм. Крупа гречана фасована п'ятсот грамів сорок гривень. Рис камоліно п'ятдесят шість гривень. Такий шліфований сорок сім, по пів кілограма в упаковках. Булгур сорок чотири і артек крупа пшенична тридцять п'ять. Крупа манна Атуаль тридцять три гривні вісімдесят копійок за дев'ятсот грамів. Пластівці вівсяні дрібнозернові тридцять дев'ять
Вівсяні Сила Геркулеса Екстра сорок.
гривень за упаковочку сімсот двадцять грамів. Пасувало би подивитися ціни на сметану, так, але ми вже з вами дивились нещодавно. Ціни відтоді не змінились. Хто не бачив, переходьте на канал, в папці А Т Б є всі актуальні ціни на молочку, ковбаси, рибні холодильники, заморозку. Тож бажаю вам приємного перегляду та вигідних покупок. Яйця подорожчали. Одна штука подорожчала на тридцять копійок. Ціна шість двадцять дев'ять. Отако. Несподіванка. Чай чорний. Ціна п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок з ароматом бергамоту. У упаковці двадцять сім пакетиків. Чай Алокозай сорок дев'ять сімдесят, розсипний вісімдесят грамів. На ось такий чай «Мінутка» діє знижка, якщо ви оплачуєте карткою А Т Б. сто пакетиків сорок вісім п'ятдесят, для всіх інших шістдесят сім ціна. Багато знижок на чаї від торгової марки «Батік». Розсипний, ціна тридцять вісім тридцять, гранульований сто десять грамів. Цейлонський високогірний двадцять п'ять пакетів тридцять чотири тридцять. І такий чорний, бархатний двадцять шість п'ятдесят, двадцять п'ять пакетів. Чай від торгової марки «Розумний вибір» двадцять п'ять гривень шістдесят копійок, сорок пакетиків. Є ще ось такі по шістнадцять гривень та двадцять копійок. Ліс, лісові ягоди смак і, і, і малина. Такі апетитні смаки. А, і ще є лимонний. Чай чорний від своєї лінії сто пакетів тридцять шість п'ятдесят. Тут п'ятдесят пакетиків, байховий дрібний фасований сорок дві гривні п'ятдесят пакетів і двадцять п'ять пакетів з ароматом бергамоту фасований двадцять чотири сорок. Чай від торгової марки Делюкс байховий суцільно-листовий чорний шістдесят чотири гривні вісімдесят грамів.
Від торгової марки День у день чай чорний, байховий, листовий сто грамів сорок чотири гривні. Чай Мономах кенійський листовий вісімдесят грамів п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. сорок п'ять пакетиків сорок вісім вісімдесят. Ось такий чай від Deluxe із цитрусом та пелюстками квітів шістдесят дві гривні вісімдесят грамів. Чаї від торгової марки День у день тридцять п'ять шістдесят, великий асортимент. Суміш чаю, чай зелений, чай чорний і ще ось такий чорний. Ціна на них всіх однакова. В упаковці по сорок пакетиків. Чайні пірамідки від Tea Moment з акційними цінами. Чотири смаки за ціною сорок гривень сімдесят копійок, в упаковці двадцять пірамідок. І ось такі. Тут теж по двадцять пірамідок. Чай трав'яний сорок одна гривня сімдесят копійок. І чайне асорті Tea Moments п'ятдесят дві гривні. Тут є в упаковці чотири смаки на вибір. По сім пакетиків. Всього двадцять вісім пакетиків в упаковочці такий. Можна спробувати, який вам більше смакує. Нахабний фрукт, чайні шедеври. шістдесят грамів, п'ятдесят вісім сорок. Від своєї лінії чаї розсипні сорок дві гривні. Такий варіант п'ятдесят одна гривня сорок копійок. Чай зелений граф байховий п'ятдесят одна гривня та тридцять копійок, двадцять пакетиків. Ці теж в таку ціну. Це є чорний з ароматом бергамоту та ванілі. І такий чорний байховий. п'ятдесят одна гривня тридцять копійок. Чайне асорті. Тут аж чотири смаки на вибір: вишня, тропічні фрукти, манго або диня. шістдесят три гривні за упаковочку. Так, цікаво, скільки пакетиків. Чотири смаки по п'ять пакетиків. Значить, двадцять пакетиків загальна кількість. Так, і ще бачу, є ось такі. Це теж асорті. Цікаво спробувати. Я ще такий чай не пробувала. Хто з вас, може, пробував? Напишіть, будь ласка, як він вам такий чай асорті. Буду вам щиро вдячна. Я би теж спробувала його. Чекаю на ваші рекомендації. Купляти чи ні.
Чай Мономах тридцять пакетиків, тисяча і одна ніч тридцять п'ять п'ятдесят. Такий чай Мономах ягідний, ціна тридцять дев'ять гривень за сорок п'ять пакетів. Чай розсипний, суміш чорного та зеленого, сімдесят грамів, п'ятдесят одна гривня та сорок копійок. Чайні пірамідки Ліптон. Ціна шістдесят вісім гривень за двадцять штук. І ось такий чай від торгової марки Ліптон. тридцять пакетиків, сімдесят дві гривні та сорок копійок. Набір сушений Ті Юан, рідні трави. Вони впаковані, бачите, кожен пакетик індивідуально запакований, сорок чотири штуки їх. Ціна шістдесят дев'ять сорок. І ось така новинка. Чай чорний від торгової марки День у день. У упаковці аж сорок пакетиків. Ціна тридцять п'ять шістдесят, з карткою АТБ тридцять три гривні вісімдесят дві копійки. Олія з виноградних кісточок пів літри сто п'ятдесят чотири сорок. Олія оливкова Extra Virgin двісті тридцять дев'ять сімдесят за пів літри. Акційна ціна на олію від торгової марки Deluxe оливкова сто сорок вісім гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. І об'єм пів літри, ціна двісті сорок три тридцять. Такий варіант олія оливкова, об'єм один літр, двісті одинадцять шістдесят. Хто не бачив, зараз на олейну акційна ціна сімдесят чотири сімдесят. Від Deluxe олія рослинна кунжутова сто сорок чотири вісімдесят за двісті п'ятдесят мілілітрів. І гарбузова сто сорок одна гривня. Олія соняшникова олейна пресова. Літр вісімсот мілілітрів сто шістдесят вісім гривень. Печиво з фруктозою Марія. Ціна тридцять дві гривні за двісті сорок грамів. Халва соняшникова на фруктозі тридцять чотири двадцять зі стевією. Фруктоза ціна сімдесят дев'ять шістдесят за п'ятсот мілілітрів. Замінювач цукру шістдесят вісім дев'яносто, в упаковці дванадцять грамів двісті таблеток. При оплаті карткою АТБ вермішель швидкого приготування від своєї лінії за суперціною дев'ять гривень. Є великий асортимент смаків. Суп гороховий зі смаком курки або зі смаком бекону сімнадцять вісімдесят за брикет. Тьотя Соня, суп харчо тридцять гривень сто шістдесят грамів.
Приправа від торгової марки Торчин десять овочів універсальна шістдесят грамів двадцять одна гривня. Приправа універсальна дванадцять овочів та трав від своєї лінії сто п'ятдесят грамів, це більша упаковочка, двадцять дев'ять гривень. Від торгової марки Приправка суміш перців мелена двадцять п'ять вісімдесят тридцять грамів. Розумний вибір. Суміш перців мелена з сіллю вісім вісімдесят. Вага двадцять грамів. Така приправа дванадцять овочів та трав Іделія дев'ятнадцять гривень шістдесят грамів. Кориця мелена вісім вісімдесят. Прянощі гвоздика ціла двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Розумний вибір приправа овочева двадцять три сорок за двісті грамів. Суміш суха, сирна смакова добавка двадцять дві гривні сорок грамів. Багато є акційних приправ від торгової марки Приправка тридцять три гривні до курки, до м'яса, до шашлику, плову та риби. Вага різна в них, тут є і п'ятдесят, і сорок, і сорок п'ять грамів в упаковці. Давайте ще так глянемо, що ж тут є смачненького до чаю. Як бачите, є різні варення. Джеми сімдесят одна гривня та сорок копійок, вишня, черешня двісті десять грамів. Ананас манго сімдесят одна гривня та сорок копійок. Мед липовий від торгової марки День у день п'ятсот грамів дев'яносто шість п'ятдесят. Так, ананаси шматочками шістдесят сім гривень п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Від своєї лінії персики половинками у сиропі дев'яносто гривень.